Дії лікаря Костянтина Думановського визнали неадекватними. Такий висновок сьогодні озвучила комісія Міністерства охорони здоров'я України у Києві. Столичні медики зацікавилися смертю п'ятирічного Миколки Антонюка після хвилі невдоволення від громадськості. Нагадаємо, спочатку рівненські активісти влаштували допит чиновнику від медицини Юрію Осіпчуку та його заступнику Ігорю Добровольському. Останній головував у експертній комісії, висновок якої між діями лікарів та смертю дитини немає причинно-наслідкового зв'язку. Комісія міністерства іншої думки, розповідають правозахисники, які теж побували на засіданні у Києві. Ліана Диновська ексклюзивно для телеканалу «Ритм» прокоментувала резонансну подію.
Рішення комісії було, ну, на мою думку, ефективним. Всі члени комісії одноголосно визнали, що надана допомога лікарям обласної лікарні не відповідає стандартам і протоколам надання медичної допомоги Міністерства охорони здоров'я України.
Чому рішення Рівненської комісії відрізняється від заключення столичних експертів, тепер з'ясовуватимуть правоохоронці. Костянтин Думановський вже усвідомив, що смерть дитини непоміченою не пройде, і тому найняв персонального адвоката, який і приїхав на міністерську комісію. Активісти заключення експертів МОЗу вважають перемогою і обіцяють контролювати розслідування смерті Миколки і надалі. Павло Невесенко, Олена Сергєєва. У ритмі подій.